Не пропусти. Нові можливості відкриваються. Давай подивимось, для кого цей розклад і які можливості перед тобою відкриються, які тобі не варто прогавити. Отже, для кого цей розклад? Так, для людини, яка вже якісь можливості впустила або багато чогось втратила, але знову ж таки сповнюється емоціями, починає щось заново, причому і розвивається, можливо, займається якимись духовними практиками з людиною-вчителем, або сама пішла у відлюдники для того, щоб вивчити або навчитися чомусь, якусь інформацію здобула, можливо, навчання десь. <clears throat> Ну, тут більше для сповнення емоцій, для того, щоб піти від негативних емоцій і набратися нових. Тобто забути старе і почати заново. Для кого цей розклад? Для людини, яка багато чого робила в своєму житті і вже заслужила пожинати, скажімо так, плоди цього, вміє вибудовувати кордони з оточуючими. Людина, яка приймає рішення швидко, продумано, відкидає емоції під час прийняття рішень. Так, і людина, яка все ж таки живе в енергіях «мені краще грошей», або чогось, ну, дійсно, можливо, не вистачає, чи відносин, тобто нехватка чогось таки є. І людина от багато чого здобула, і розум є, і гроші є, але не вистачає чогось, чи не така сума грошей, не такий дохід. І людина, до, до речі, буде навчатися виходити з цього стану. Можливо, прихворіла зараз людина, може бути і таке. От для такої людини цей розклад. Ну, давай, які можливості перед тобою відкриваються, які тобі і ці можливості для тебе не варто пропустити. Тобто на краще скористатися. Які можливості? Ну, по правосуддю, те, що ти робив чи робила, тобі вже з розумом, те, що обдумано ти робила, то тобі вже за це йде нагорода, причому на твою користь. Хтось, можливо, судився і не вдавалося щось, то тут якраз результат на твою користь, справедливість буде. Далі треба почекати ще трішки і дійсно прийде головне, На даний момент тобі варто вміти чекати. Справедливість буде, сили, уміння, гарні шанси. Оце навіть той момент, що не то, що перед тобою відкривається така можливість, яка дозволить тобі, очікуючи певного моменту, коли ти внутрішньо будеш готовий до моменту, коли ти будеш магом. Тобто тобі треба в той момент почекати трішки і активно діяти. Ну, от ти зрозумієш, коли в тебе все виходить, тобто ти дієш і в тебе, ну, от ти сам створюєш собі нові можливості, нові шанси, ну, як чаклун. Порівняння не зовсім, але все ж таки, які нові можливості. Які нові можливості. Дивися, гроші до тебе якимось чином, можливо, нові. З нового джерела будуть йти, або звістку ти отримаєш, можливо, від дітей, можливо, діти підкинуть гроші. Ти сповнишся емоціями, енергією, точніше, вогняною. Якщо ти і є лев, овен, стрілець, то це твої енергії. Для когось це людина з'явиться, принесе звістку, або ви принесете звістку цій людині. І які можливості відкриються? Можливість відкриється тобі відкритися світу. Дійсно відчути себе магом, відкритися світу, для того, щоб нові можливості і люди могли до тебе заходити. Не тільки ти сам творив, а і люди, оточуючі, могли тобі ці можливості приносити. Так, і тоді ти сповнишся емоціями, все в тебе дійсно налагодиться. Знову ж таки, і в фінансах добре, і емоції нові підуть. І е, от не прогав. Буде момент, коли треба буде почекати результату, результат на твою користь, і ти відчуєш свої сили, але треба активно діяти. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди, негатив обходять тебе стороною.